Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще трішки поговоримо. Хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає з додатковими роз'ясненнями Пенсійний фонд України. Ми будемо говорити про ті пенсії, до яких будуть застосовуватися обмежувальні коефіцієнти. Також сьогодні хочу розповісти, що я переглядала ваші коментарі, ваші відповіді, які ви залишаєте під кожним відео. Хочу вам подякувати. Частині, хто задавав питання, я надала відповіді. Також для себе виокремила декілька тем, про які ми поговоримо в наступних, обов'язково сьогодні в наступних відео. Бачу, що багатьох з вас цікавить перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Також хочу дуже вам розповісти про виправлення в трудовій книжці, тому що бачу, що багато в кого є з цим проблеми. Відповідно, на підставі цього людям навіть відмовляють в призначенні пенсії. Тому ми обов'язково про це поговоримо. Далі обов'язково я перегляну всі ваші коментарі, проаналізую і, звичайно, надам їх відповідь. Ви зможете їх ці відповіді пошукати або відео, які я буду залишати. Ще також продублюю в самих коментарях. Ще раз щиро дякую, що ви мені їх задаєте, що ви цікавитесь. Таким чином ми з вами можемо працювати в діалозі, і я можу розповідати ті теми, які найбільше вас цікавлять. Отже, дивіться, хочу нагадати, сьогодні ми зараз поговоримо трошки про ті пенсії, до яких будуть застосовуватися обмежувальні коефіцієнти. Пам'ятаєте, що законом України про державний бюджет на 2025 рік, а саме статтею 46, передбачено рішення про запровадження коефіцієнтів до пенсії, розміри яких перевищує 10 прожиткових мінімумів, установлених для людей, які втратили працездатність. Тобто розмір яких перевищує 23 тисячі 610 гривень, тому що пам'ятаємо, що також закон про державний бюджет не передбачає збільшення прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і в 2025 році він залишається без змін 2361 гривні. Отже, Пенсійний фонд надає чіткі роз'яснення. Такі коефіцієнти будуть застосовуватися до пенсій, які призначені відповідно до Митного кодексу України. Далі. Наступних законів це про прокуратуру, про статус народного депутата, про Національний банк, про Кабінет міністрів, про державну службу, про дипломатичну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та постанови Верховної Ради України від 95-го року про затвердження положення про помічника-консультанта народного депутата України. От саме до, відповідно, якщо до цих законів призначена пенсія, за інформацією, яку надає нам і Закон України про державний бюджет, і додатково надає роз'яснення Пенсійний фонд України, саме до цих пенсій будуть застосовуватися обмежувальні коефіцієнти. Це стосується рішення про запровадження коефіцієнтів до пенсій, розміри яких перевищує 10 прожиткових мінімумів для людей, які втратили працездатність. Тому хотіла сьогодні з вами цією інформацією поділитися. Впевнена, що для вас вона буде теж цікавою та корисною. І обов'язково в наступних відео ми проговоримо про всі ті питання, які я побачила сьогодні в коментарях, адже дуже часто людина просто не знаючи, куди їй йти, да, от ми зараз повертаємося до теми пенсій, де шукати, звертатися в які архіви, яким саме чином підтвердити той чи інший період своєї трудової діяльності, просто таким чином втрачають час або взагалі право на пенсію, отримуючи соціальну допомогу в мінімальному розмірі. Тож в наступних відео обов'язково про це поговоримо. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що задаєте питання. Обов'язково бережіть себе та свої родини.